Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi Q5 2016 року в білому кольорі з двохлітровим бензиновим двигуном. Комплектація у нас Premium Plus, відповідно, у нас хороша музика на чорному шкіряному салоні з електроприводами. Автосвітло, пробіг у автомобіля 185 тисяч, камера заднього виду, парктроніки, трьохзонний клімат, автоматична коробка, електроручник. Також у нас тут присутня панорама та пам'ять сидінь водія. Позаду у нас також гарний чорний салон, підігрів задніх сидінь, велике багажне відділення. Автомобіль у нас в технічному плані повністю обслужений. Якщо вас цікавить саме це авто, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження наших авто на нашому сайті Autopark.ua.